Кохаю тебе, велике камінне місто. Ось дивлюсь жагуче на тебе, як на свого улюбленця. Дивлюсь весь час не перестаючи, не маючи змоги відірвати свого зачарованого погляду від твоїх велетенських крамниць, блискучих ресторацій, фоє театрів, від метушливих вулиць з сірими натовпами людей, таємничих бульварів. Кохаю тебе, велике камінне місто.
Поважне і сиве, як старий дідуган місто, здавалося, застигло у тьмі морозної зимової ночі.
Коли з ясно освітлених театрів і кав'ярень зникли останні постаті людей і погасали вогні в останніх вікнах, будівлі міста починали жити. Вони сходились, радились і наводили порядки у себе в місті.
На розі великих вулиць дві кам'яниці, пишаючись під білим сніговим серпанком, розповідали одна одній про події минулого дня у людей.
Товстий будинок банк, проходячи мимо, ввічливо йому клонився, доторкнувшись до свого блискучого білого циліндра, але презирливо відвернувся від поганенької хатки, що, простягнувши руку, жебрачила на вулиці.
Вілла дача вкупі з палацом графа пронеслась верхи на міському манежі за місто. А церковця, побачивши їх, молитовно зашепотіла і прискорено захрестилась.
Будівлі околиць здебільшого нудьгували, іноді палили люльки, пускаючи з своїх димарів поганенький дим та спльовуючи вбік.
Заводи і фабрики, витягши вгору свої руки димарі, загрожували кулаками чорному північному небосхилові, іноді посилаючи йому голосні прокльони.
І ніхто з людей не знав про це життя міста, таке значне і повне змісту. Кохаю тебе, велике камінне місто.